Для Китаю виходить тридцять чотири ввели вчора, це означає, що разом буде п'ятдесят чотири. Це означає, що продукція, яка заводиться з Китаю в США, вся обкладається за ставкою п'ятдесят чотири відсотки. Тобто, якщо iPhone, який насправді виробляється переважно в Китаї, заїжджає в Сполучені Штати Америки, він коштує тисячу доларів на кордоні, той, хто його завозить, має сплатити мито п'ятсот сорок доларів. Відповідно, кінцева вартість для споживачів США цього айфону буде не тисяча доларів, як було два місяці назад, а тисяча п'ятсот сорок доларів. Додаткові мита ще були введені на комп'ютерну техніку, плюс п'ятнадцять відсотків до тої цифри, про яку ми говоримо. Перед цим було мито введені, мито введені на алюміній, на прокат, на метал двадцять п'ять відсотків. Тобто в загальному там ставка мит насправді буде десять, фактично не буде застосовуватись. Там реальні ставки будуть двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Ну і Трамп говорить про те, що якщо хтось буде відповідати взаємними діями, наприклад, Європейський Союз, то він веде мита по двісті відсотків, деколи навіть п'ятсот відсотків.
Тобто, якщо Китай на товари із Сполучених Штатів Америки веде свої мита, то він почне е, вводити мита ще більше, збільшувати.
Тобто, тобто, та, тобто, тобто ставка мита на товари з Китаю ще збільшиться.